Усім привіт! Мене звати Августіна, або ж дванадцять місяців, і як же давно ми з вами не бачилися. Перед початком відео я хочу зробити невеличке оголошення. На YouTube я планувала повернутися трошечки інакше. Працювала над малюнками, робила сценарії для відосів, ну все як завжди, як по стандарту було. Але стався невеликий такий прикрий випадок з телефоном, на якому я працювала саме. Його довелося здати в ремонт, і під час перепрошивки сказали, що там жодних даних не збережеться. Тому всі ті спідпейнти, які у мене були для відосів, вони просто щезли, їх вже не повернути. І на даний момент мені практично немає чого класти на фон для відосів. Але я над цим працюю, малюнки робляться, і зрештою ці відео також вийдуть, просто трошечки пізніше. А зараз у нас обзор на скетчбук. Це взагалі мій перший скетчбук, той скетчбук, з яким я пройшла через все. Від того моменту, коли я серйозно зайнялась малюванням, від того часу, коли я думала, та ні, я не буду нікуди поступати в художнє, тому що ну я ж нічого не знаю, не вмію. І до того часу, коли я вирішила, що так, я буду поступати, але я ж нічого не знаю і не вмію, треба вчитися. Тут прийшли все, перші персонажі, перші емоції, все, що, те, всі теми, які треба було вчити, все тут було. І зараз ви це побачите. До речі, він обгорнутий, тут навіть обкладинка, вона така дуже подряпана, пошорпана, тому що я його носила з собою всюди. Але без неї також не дуже добре було. Спершу я не одразу його обгорнула, оскільки не подумала, а тут така палітурка, що фарба абсолютно стирається і воно виглядає, ну, не дуже. Перша закладка – це з шостого вересня по тридцять перше грудня двадцятого року. І цю сторінку я почала з малюнку себе, щось там замальовувала, і потім працювала з референсами з Пінтереста. Тут я ще засікала час, за який це роблю, тому що коли ти ще початковий художник, ти дуже довго сидиш над скетчами і просто витрачаєш час на те, що можна зробити швидше набагато. І тут я старалася себе контролювати. Далі були наступні скетчі, це теж щось з Пінтереста, а це ця сама поза просто перероблена для малюнка в діджиталі. І тут на фоні позаду мало бути місто, і це саме тренування. І це саме місто було тут зображене, але я його малювала, знаєте, грифелем олівця, і воно просто стерлося. Тут було різні, були різні роботи, теж з референсом, тут теж по референсу, але я одяг вже свій додала. І це я намагалась трошечки попробувати на вулиці перспективу намалювати. І якщо чесно, десь ось в такому ракурсі воно нормально виглядає. І це саме той ракурс, з якого я на цей малюнок дивилась. А так на камері видно, що перспектива страждає.
Наступна сторінка — це так само я щось малювала персонажів і пробувала вивчати світотіні, як взагалі це працює, що це таке, штриховочка. Проте, мені здається, воно більше схоже на тушовку, аніж на штриховку. Я ж тоді не знала, що потрібно реально гострий олівчик заточувати і все тому подібне. Здавалося, так і так нормально. Тут уже працювала трошки з перспективою, зрозуміло, що мені не туди, і пішла, повернулася до композиції. А саме до розміщення об'єктів в кадрі. Цікаво було вивчати, як це відбувається і які тут є особливості. Далі був малюнок, це мій фактично перше замовлення фактично моє. Друг попросив намалювати персонажа, я тут проробила декілька варіантів, що як можна це поєднати, і потім вже пішла в digital. Тут поєдналися референси, я думаю, їх можна легко впізнати, і декілька моїх малюнків. Мені цікаво було спробувати намалювати е, такий кадр, коли ти немов визираєш за дерево і бачиш двох людей, двох персон, що сидять коло того дерева. Але так, що, ну, я не знаю, як це описати, у мене майже вийшло повторити цей кадр, який я собі уявляла, але все одно не прям те, що й хотілося. Це інший кадр з історії, саме коли мати знову побачила своїми доньками. Так, донька, дочка, все правильно. І тут я вперше помітила помилку, що я не вмію малювати підборіддя, і потім знайшовся референс, де показали, як правильно, тому що у мене воно було здебільшого відсутнє в такому ракурсі. Це вже малювала котика з книги, з обкладинки книги «Коти вояки», своя киця, це я з дзеркала себе змальовувала. Тут щось олівцями пробувала малювати. І далі грудень місяць завершився ось таким коміксом. Я не знаю, чому я вирішила взагалі малювати настільки детально, але мені от якось так хотілося. Ось цей кадр надзвичайно крутий, він просто найкращий вийшов. І тут навіть я виглядаю нормально. Суть цього комікса в тому, що я йшла в парк до подруг, і там одна з них, двоє з них навіть щось посперечались, і вийшло так, що розлили молочний коктейль. І, і це весь комікс. Домалювала я його вже десь в січні, потім в січні пішла ця сторінка. Це, між іншим, був той момент, коли я вирішила, що так, я реально буду кудись поступати на художню, треба вчити академ. Ех, і я не знала, що вчити, з чого починати, ну, окрім цих кульок, квадратиків, кубів, але я не розуміла для чого, як і навіщо. І малювала людину.
По референсам, між іншим, штриховка виходила доволі непогано. Ось тут я так бачу. Я, правда, довго сиділа, але реально непогано. Тут, пам'ятаю, з цим носом боролася дуже довго. Поки штрихувала, мені здавалося, що взагалі виходить щось не те. Це вже ближче до завершення вийшло те, що треба. Тут теж непогано, але тут такий момент губи абсолютно прямо, а ніс вийшов, немов трохи повернутий. І це не дуже підходить. Так, закладочку за січень місяць я відкриваю. Наступне, це я зрозуміла, що штриховкою поки що не туди, і попробувала вчитись малювати пози. Е, цікавий був референс з тим, як малювати скетчі, які напрямки бувають, і я його теж змальовувала. Це вже по фотографіям цей дуже круто вийшов насправді, і цей також. Тут я вже спробувала змальовувати себе, сама там попозувала щось і почала змальовувати теж на час. Найкраще вийшов ось цей скетч. Він такий швидкий, але дуже динамічний, чіткий. Цей скетч це шість хвилин, це за дев'ять, і він дуже емоційно вийшов, мені надзвичайно подобається, прям супер. А тут взагалі Ніколас Кейдж, <laughs> його обличчя. Тут також малювала якийсь кадр з кліпу. Хотіла в кліп гачі робити, але тоді я його так і не доробила і просто все видала. Малювала позу і тут ще позу намалювала. До мене тоді дійшло розуміння того, що я абсолютно не розумію, як малювати тіло. І пішла, відповідно, вивчати, що як побудоване, як це працює. Між іншим, так я вже і не заморачуюсь, хоча, хоча варто було б, тому що ця проблема є і досі. Ось це, ця дівчина мені дуже подобається, вона прям дуже чітко розписана і виглядає немов правильно. Це тут з'являлась моя перша персонажка, саме акварелька. Між іншим, тоді я так уявляла себе. У мене була така чорний, такий чорний піджачок, жакетик, боже, вибачте, я не пам'ятаю, як він називається. Були такі лосіни, але також чорні. І тоді я хотіла, е, ви не уявляєте собі, і тоді я хотіла підстригтись під йожика і пофарбуватися фіолетовий. Капець, добре, що я цього не зробила. Далі ми вийшли в школу, це була вже дистанційка у нас, і ми вийшли в школу, і це у нас був урок інформатики. Мені сподобався кадр, я замалювала. Це теж однокласниця, костюм фізички, і далі просто якісь кадри по референсам. А щодо цих персон, то я хотіла взагалі всю сторінку таку е, зробити, але цього так і не сталося. Тому вона дуже довго пустувала, пустувала аж до завершення лютого місяця. І ми відкриваємо лютий.
Це ми все ще в школі. Я щось змальовувала коли однокласників, коли просто персонажів, бували і референси. Це, між іншим, фонтан, який відноситься до цієї історії. Він грає не ключову роль, але він там грає. І тут я зрозуміла, що а давайте я повчуся малювати руки. І пішла дивитися відео стосовно того, як же малювати руки. Були загальні референси, це я тут мала би записати, що це за канал, але, схоже, не записала. Ми в тому відео почали далі вивчати, як малювати розслаблену руку, як малювати руку кулак. І завершила все це рукою Ренесансу. Проходила це протягом чотирьох-п'яти днів потихеньку, але вийшло доволі непогано. На той час це була достатньо хороша практика. Це знову персонаж акварелька, але тут, знаєте, вона через ці червоні губи, вона нагадує, не знаю, доньку Джокера чи як. Малювала е, швидкі скетчі, там сайт теж був такий, Adobe Sketch, чи як він називався. Загалом, спеціально для таких швидких скетчів сайти створені, я там залишу якісь е, на фоні з підпейнту покладу. Тут, о, тут, до речі, я хотіла робити обкладинку для відоса, отут продумувала ідею, що це зробити. І промальовувала, як може виглядати цей персонаж. Мені потрібно було щось простеньке. Сама обкладинка, вона виглядає ось так. І в мене навіть два відео є з такою обкладинкою. Мають бути два. Тут знову останні дві сторінки за лютий місяць теж щось малювала там на швид... на швидкоруч, щось по референсам. Працювала якось трошечки з зачісками. Між іншим, ця зачіска, вона належить моєму теперішньому персонажу, саме Кірі. Вона практично ніде не з'являлась, тим не менше вона існує. На жаль, закладку за квітень місяць я захопила, тому покладемо ось так. Березень починається з цього розвороту, де я спершу змальовувала якісь такі, типу, емоції з інтернету, бачила такий маленький стікерпак, і з усіма цими емоціями їх потихеньку повторила, виділяла найкрутіші. І щось намагалась тут намалювати, але мені не сподобалось. І я вирішила піти вчитись малювати голову. Тут вже записала, це канал Проко. Між іншим, дуже круті, коротенькі відео. Можете або в оригіналі англійською подивитися, або пошукати переклад, тому що справді Проко чудово пояснював. Це розмічала, як взагалі щось тут може бути, деякі лінії навіть трохи заплуталась, а це вже більш чистовий варіант. І, знаєте, якось так навіть професійно вийшло. <laughs> Серйозно.
Спершу було відео стосовно три четверті повороту, це вже був поворот фронтальний. І тут уже профіль, так, це вже поворот в профіль. Між іншим, такі підйоми голови вгору в профіль, вони доволі легко даються, а от в три четверті, я не знаю, це для мене екстремальні пози, я до сих пір не можу толком зрозуміти, як правильно це намалювати. Хоча це дуже круто виглядає. Це знову намалювала свою персонажку Кіру, невеличкий такий референс, і трошечки переключилася на очі та інші, інші малюночки. Взагалі розворот дуже естетичний вийшов. Це був Дітіс у Левії, я якраз тренувалась малювати дівчину з хлопком. А це взагалі немов хуманізація хлопка була по задумці самої художниці. І тут також тренувалася малювати з хлопок, якийсь невеличкий комікс про те, що під час прибирання ніхто наче не піднімає віники вище голови, але е, люди, які прибирають павутинку, таке роблять. І тут був ще один малюночок до Дітіуса, який я потім переносила в діджитал. І, між іншим, це була моя перша доволі непогана і швидка робота в діджиталі. Спідпейнт навіть на Ютубі був. І всі інші спідпейнти на Ютубі, всіх інших спідпейнтів на Ютубі не було. Це продовження тренування. Знову повернулася до Дітіуса Леві і пробувала малювати свою персонажку. Між іншим, саме ця сторінка є дуже показовою у плані того, як я не вміла передавати зовнішність персонажа. Персонаж один, але виглядає абсолютно по-різному, серйозно, абсолютно. І <laughs> навіть точно не можу сказати, де вона сама на себе схожа. Скоріш за все, ось тут. Тому що на всіх інших скетчах щось інше, але палітра зате збереглася. Тут завершальні ці остаточні були скетчі до того Дітіуса, і почався квітень. Вирішила почати з такого жарту, коли акварелька відкриває вікно, а вони вже, знаєте, немов поступили і живуть в, як воно, общежитті? Так. І живуть в общежитті. Вона відкриває вікно, кричить з добрим ранком, але, по суті, це шоста година, і Серега каже, що одного разу нас через тебе виселять. А Серега – це, між іншим, той самий юнак, який колись позував для обкладинки. Він так і залишився як персонаж. Тут я вже в квітні місяці більше працювала з самими позами і з емоціями, аби вміти передати персонажу зовнішність таку, яка є й у нього, і щоб це було постійно прослідковувалося, а не постійно змінювалося. Тут також емоції, руки, між іншим, це був референс по покрасу рук, і, скажімо так, я до сих пір роблю такі помилки. Серйозно, до сих пір малюю ось так от, замість того, щоб малювати ось так. Тому інколи переглядати старі скетчбуки – це справді корисно. Це мій Спільний арт з акварелькою і собою я таки подстриглась. Ой, підстриглась, але не під йожика, а просто піксі зробила. Тут працювала над малюночками до якихось кліпів, але це таке. Цей кліп я таки потім передумала робити, мені вже не подобалось воно. Тут замальовки до кліпів, замальовки якихось персонажів, рандомних людей, які проходили своєї собаки. І тут, от тут хорошо він вийшов, дуже. І тут був, я не пам'ятаю точно чому, але я пам'ятаю, що це був понеділок і важкий день видався. І я вирішила передати просто атмосферу, коли наче нічого не хочеться, от таке було відчуття, і передала його через цей малюночок. І через наступні кілька. З цим, між іншим, був спідпейнт, я потім перенесла його в діджитал і працювала з ним в діджиталі. Ще якісь замальовки. І далі малювала по референсам, як робити людину. Знаєте, такий метод палка-палка горячики, виходить чоловічок. Оце саме і воно. Мені дуже сподобалось, тому я вирішила тут більше нічого не робити, а намалювати ще раз. І тут так само круто вийшло. А тут вже пішло дещо не так, оскільки м- виходить, що ця частина занадто низько її спустила, вона мала бути десь вище. І тоді би ноги були за розмірами більше, а так виходить великий тулуб і коротенькі, і коротенькі такі ножки. Тому мені це і не дуже сподобалось. Якісь замальовки різні. Спробувала свою персонажку іншу намалювати, і я не знаю, якось намагалась зробити їй якусь нормальну зовнішність, але згодом зупинилась на цьому, взяла з якогось аніматику дівчину, яка була за зовнішністю схожа до неї, і так і залишила. А тут, між іншим, починається робота над дуже цікавим завданням з інформатики. Нам треба було зробити власний логотип до якоїсь існуючої, а не або не існуючої компанії. Я вирішила зробити, вбити двох зайців одним махом, одним пострілом і зробити і логотип, і собі водяний знак на відео. І тут пропрацьовувала саме над ідеями. Ця ідея чим не підходить, тому що вона занадто важка. Логотип має бути сам по собі простим. І тут пропрацьовувала ідеї, де основна була надпис дванадцять місяців, і також така емблема на позначення чотирьох пір року. І, в принципі, так воно і до сих пір залишилось. Деякі варіанти я таки використовувала. Ось цей, наприклад, такий часто можна зустріти в моїх відосах, і ось такий. Цей, на жаль, не підійшов. Я не пам'ятаю, чи такий, чи такий варіант. Один з цих двох, я його теж колись використовувала. Тут був дуже милий скетч у мене в байці. І класно, взагалі дуже класно вийшло. Мило. Це був скетч з моїми персонажами. І тут я потренувалася робити емоції знову.
І тут я потренувалася робити емоції ще раз. Між іншим, акварель вже час від часу ставала сама на себе схожа. Не вдавалось вже нарешті передавати зовнішність. Все ж таки практика, вона своє бере. Тут вже потренувалась на Сергію, Сережу, Сірий. Я не знаю, як точно як його називати, хоча це мій персонаж. Come on. Але називаю звичайно Сірим. З ним дуже легко тренувати емоції, тому що у нього просто кружечок. Теж робила очі, це вже такий мем вийшов. Виходило так, що всі очі все простіше і простіше, це вже чоловічі, і я домалювала і це. Ну, нехай буде мемний шматочок. Далі собаку помалювала і Кіра. Тут намагалась обрати, яка ж у неї все ж таки буде зовнішність, і зупинилась таки на цьому варіанті, коли чолка, вона трошечки нижче, ніж брови, і приблизно так от вона і виглядає, це її зовнішність. Малювала ще один малюночок з нею. Правда, в digital так і не перейшла, хоча хотіла. І тут уже скетчбук потихеньку завершується, я хотіла завершити його чимось таким цікавим. І хотіла, вирішила зробити такий міні-комікс. А суть коміксу в тому, що у нас позаду школи є таке місце коло пошти, де є труби. І ми на ці труби залазили, ну не тільки ми, багато підлітків теж залазили, і там собі тусувалися. От я з акварелькою наче залізла, і ми кличемо іншим, давайте до нас залазьте. І от Сірі каже, що да, і що потім охоронець такий, молодьож, а що ви там робите, ну злізайте звідти. Це якраз цей кадр, він нереально крутий вийшов. Я б його хотіла навіть в діджиталі перемалювати. І я кажу, ну і яка ж вірогідність, що ми потрапимо саме сьогодні? А ви можете поглянути, як ми сидимо. Тут я за стіною, і акварель стоїть, і такий лунає голос охоронця. Хто це там шастає? Нас помітили, поспіхом тікаємо, і через декілька хвилин Сергій знову питає, ну тож яка вірогідність, що ми попадемося сьогодні? І виходить сто відсотків. Ось такий класний комікс вийшов, насправді мені дуже сподобалось, тому що це більш масштабна робота, і вийшло реально круто. Тут я знову помалювала якісь пози і завершила цей скетчбук тим самим референсом, який робила, який перемальовувала в січні місяці з цими позами, щоб подивитися, який прогрес. Ну і прогрес, скоріше, був у швидкості малювання, аніж у тому, як воно сильно відрізняється. На цьому скетчбук завершено. Все. Це все ж таки один з мій, моїх улюблених скетчбуків, хоча у мене їх, по суті, небагато, всього два закінчених. Але все одно це було дуже круто його переглядати і тим паче знімати на нього обзор, тому що це такі спогади з минулого, я немов прокидаюся і Знову в тому самому дев'ятому класі, знов той квітень, знов той березень. Я знову переживаю всі ці події. Це дуже круто і взагалі я дякую усім, хто подивився це відео. Можете покласти вподобаєчку, написати якийсь коментар або навіть підписатися. А ми зустрінемось з вами у наступному відео.